Вітаю вас! В ефірі Євроатлантичні студії. Я автор і ведуча Тамара Трацевич. Щорічне збільшення населення на планеті складає приблизно вісімдесят шість мільйонів. Це тягне за собою зростання обсягів споживання енергії і, як наслідок, зменшення її запасів на планеті та ріст цін. В Україні за останні шість років ціни на енергоносії підвищилися в середньому на триста п'ятдесят відсотків. На найближчі п'ять років прогнозується їх збільшення до п'ятсот п'ятдесят відсотків. Тим не менше, країна і надалі є не готовою до запровадження ефективних програм зменшення енергетичних витрат через підвищення ефективності його використання. Більшість наших сусідніх країн, передбачивши такий розвиток подій, розробили комплексні програми, які суттєво вплинули на кількість спожитого палива, що в свою чергу зменшило витрати міст у комунальній сфері. Приєднання України до Європейського енергетичного співтовариства – це ще один крок Києва в напрямку до Є С, можливість скористатися вже набутим досвідом. Свого часу Польща, як молода країна, яка проводила трансформації, добре скористалася програмами допомоги Європейського Союзу, а тепер готова поділитися своїм досвідом. Сьогодні з нами Олександр Голуб, головний редактор «Селянської газети», голова відділення Національної спілки журналістів України, член Ради Центру прав людини «Древо життя». Вітаю вас, пане Олександре.
Радий вас бачити. Добрий день.
Пане Олександре, Європа вже давно звикла економити, і саме з її досвідом економії енергоносіїв, що суттєво впливає на сімейний бюджет кожного пересічного німця чи француза, ми з вами знайомилися під час поїздки до сусідньої Польщі. Що, на вашу думку, є вирішальним у цьому свідомому прагненні європейців до мінімального використання електроенергії, газу, вугілля та інших носіїв енергії?
Ну, я людина, яка мислить економічно, я вам скажу, що е, головні е, елементи, які підштовхують людину щось робити, е, це ситуація, коли їй треба багато за щось платити. От для порівняння я можу сказати, що на сьогоднішній день один кіловат годин електроенергії в Польщі коштує в середньому в чотири рази більше, ніж у нас. У нас теж дуже багато, і ми скаржимося на це. Але у них, бачите, так от одразу в чотири рази. І в зв'язку з цим поляки прагнуть до економії. Допомагає їм у цьому і програма Євросоюзу. Е, якщо коротко, то полягає вона в тому, що коли ви вирішили е, зробити енергоощадним свій будинок, то вам у цьому допомагають із певного бюджету.
Тобто ви хочете сказати, що свідомість стає активним чинником діяльності людини, коли нерозумна, а в цьому разі ще й витратна поведінка карається грошима. Та не можна забувати і про екологію Старої Європи, мабуть.
Е, звичайно. Ну, от ми їздили в Польщі, е, були у Бескидах, е, були в Катовіце і в ряді інших районів. Е, це райони, які належать до Старої Європи. І там дуже багато засмічена територія. Чому? Ну, через те, що там уже століттями видобувають вугілля. На вугіллі працюють різні промислові підприємства. Ну і треба сказати, що місцями навіть от їдеш по Польщі і відчуваєш запах, запах того спаленого вугілля і так далі. Ну і коли така ситуація у навколишньому середовищі, то обов'язково треба думати, як її поліпшити. І ми знаємо, що багато країн Західної Європи, Сполучені Штати Америки, Канада над цим працювали досить успішно. Ну і в зв'язку з цим у них є певні програми, які, ну скажімо так, дуже просто, звідки беруться гроші у, в уряду Польщі на те, щоб стимулювати перехід на якісь ощадні технології. Найпростіше це те, що є податки певні на засмічуючі підприємства. От вони платять гроші, а ці гроші використовують на те, щоб вдосконалювати будинки, використовувати альтернативні джерела енергії і тому подібне. От таким чином відбувається у них заміщення неенергоощадних технологій на ті, які найсучасніші і найчистіші.
Тобто поляки не тільки карають, якщо можна так сказати, але і винагороджують тих, хто заощаджує електроенергію. Я правильно зрозуміла?
Так, винагороджують обов'язково. Ну, треба, мабуть, почати з того, що і Європа, Євросоюз, в особі Євросоюзу, зацікавлена в тому, щоб території е, очищувалися. І е, насамперед вони дають е, свої дотації е, всім, хто живе на території тих двадцяти семи країн, що входять до Євросоюзу.
Пане Олександре, там, здається, якщо, скажімо так, я правильно пригадаю, там існує такий собі екологічний фонд. Можна хоча б трошечки, скажімо так, кілька слів про цей екологічний фонд, який, тобто звідки він наповнюється, на, на які потреби витрачає свої кошти?
Ну, я почав би з того, що є програми, які розроблені е, е, парламентом Євросоюзу. У бюджеті Євросоюзу є певні кошти, які надаються людям, підприємствам, організаціям різним, які використовують найсучасніші технології акумулювання енергії. Чи то теплова електроенергія, чи це теплова енергія, чи електрична енергія. На це виділяються гроші. Але не так просто вони виділяються. Насамперед вивчається, наскільки це буде ефективним, складається програма, захищається проект. І тільки потім із бюджету Євросоюзу і із бюджету уряду Польщі виділяються певні кошти. Так от, я здивувався, що при певних обставинах оці витрати на вдосконалення, скажімо, ну, житлового приміщення можуть доходити до сімдесяти процентів. А якщо так, тоді, ясне діло, я думаю, не тільки в Польщі, а й в нас і в Україні люди почали б займатися цими вдосконаленнями, реконструкціями, ну і так далі.
Пане Олександре, а ваші уявлення про уте-, про утеплення будинків співпали з тим, що ви, скажімо так, що ви собі уявляли перед тим, як їхали до Польщі?
Ну, я повинен сказати, що я і сам живу у власному будинку, і, як на мій погляд, він досить енергоощадний. А от буквально за два місяці до того, як я потрапив у восени в Польщу, мій е, близький товариш е, утепляв свій будинок. І він зовні обшив його пінопластом завтовшки п'ять сантиметрів. Я вважав, що це він робить, ну, хто знає що, це дуже здорово. І коли ми приїхали до Польщі, подивилися їхні технічні умови, я просто був здивований. Виявляється, поляки утеплюють на сьогоднішній день будинки шаром пінопласту завтовшки п'ятнадцять, а то й двадцять сантиметрів. При цьому у них потрійне остеклення вікон. При цьому вони використовують енергоаудит. Тобто є такі спеціальні прилади, які наводять на будинок і одразу видно, де е, витікає е, тепло. Розумієте? І от тільки коли це все роблять, і, і роблять вони не тільки утеплення, скажімо, стін, а і стелі, і підлоги, і, і так далі. От. Ну і от у них такі е, нормативи. Так що, я думаю, якщо б ми таке робили, то у нас можна е, і електроенергію, і теплову енергію, будь-яку іншу економити, ну, у, в два, в три, чотири рази навіть.
Пане Олександре, а за чий кошт проводиться цей аудит? До речі, я не уявляла собі, що це слово, тобто саму цю процедуру можна застосовувати до, скажімо так, перевірки стану збереження тепла будинку.
Ну, бачите, європейці, вони люди прагматичні, і вони дивляться на це так. Можна витратити е, великі гроші і не добитися бажаного результату. Ну, в тому самому, скажімо, утепленні будинку.
І тільки тоді, коли зробити це послідовно на рівні сучасних технологій, ефект буде відчутний. От.
Мабуть, і наукових якихось розробок, да?
О, звичайно, звичайно. І є спеціальні відділи, які цим займаються при муніципалітетах, у гмінах, у Польщі. От. Ну і потім цей проект треба захистити. Його треба затвердити на рівні е, архітекторів, на рівні спеціалістів теплотехніки і так далі. От. І тільки коли ви його захистите, то після цього вам надають кошти. І тоді можна це робити.
Пане Олександре, у нас зараз досить багато говорять про альтернативну енергетику. Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Ну, ми давно звикли до того, що у нас електроенергія є, газ, е, вугілля, дрова, ну, основне те, чим ми зараз користуємося. Але у світі давно вже і використовуються такі види енергії, як вітрова, от, як гідравлічна, у нас теж вона є, але не дуже розповсюджена. Потім використовується сонячна енергія. І е, я, коли їхав у Польщу, я теж для себе хотів е, прикинути, а як мені дообладнати свій будинок, щоб постійно була енергія, і щоб за це менше можна було платити. І коли я поговорив з спеціалістами в Польщі, то е, виявилося, що сонячна енергія не так вільно використовується і не завжди доступна е, для нас, от, бо ми живемо не в Африці, не в Сахарі, там, де світить постійно сонце. Mm-hmm. Крім того, є проблема із перетворенням, скажімо, сонячної енергії в електричну. Якщо в теплову перетворюється десь вісімдесят процентів сонячної енергії, то в електричну перетворюється, ну, максимум десять-двадцять процентів. От. І з цими є проблеми. Поляки використовують сонячну енергію тільки нагрівання води, здебільшого, за рідким винятком. Потім вітрова. Гідротурбіни, які використовуються у всьому світі, широко розповсюджені тільки на берегах океанів, морів, на вершинах гір і тому подібне, там, де постійні потоки повітря. У нас теж воно не завжди може бути використовуватися. Крім того, є там проблема із накопиченням. Найкраще і найдужче дме вітер вночі, а в цей час не так і багато електроенергії треба. Є проблеми. І я для себе відкрив е, новий е, спосіб, як можна акумулювати е, електроенергію. Е, виявляється, у нас в Україні вже використовується, а на Заході дуже широко, е, теплові насоси. Е, ми постійно
Стоп, секундочку. Тобто ви хочете сказати, що новітні технології, вони, скажімо так, не, не однаково ефективні.
не однаково ефективні.
А, значить, ви, ви аналізували, у Польщі проаналізували, які саме технології, на вашу думку, найбільш прийнятні саме у нас в Україні?
І найбільш ефективні.
Найб, да, прийнятні саме тому, що мають бути...
Так. І поляки з цього не роблять секретів. Вони кажуть так, це коли нам Євросоюз допомагає, коли ми маємо спеціальні гроші на встановлення електричних батарей сонячних, тоді це може і здорово, можна піти на це.
Угу.
І то період окупності складає інколи п'ятнадцять-сімнадцять років, дуже багато. Тобто скільки потратив, тоді півтора десятиліття будеш це повертати. А якщо тепловий насос,
І все одно це вигідно чи ні?
Вигідно їм для того, що вони зменшують навантаження на екологію, на природу.
Угу.
У нашому випадку це не буде так ефективно зовсім. Якщо вони можуть встановлювати електричні батареї, сонячні батареї із витратами власника тридцять процентів, то нам треба всі сто процентів оплатити. Це дуже велике фінансове навантаження. А тепер дивіться, що таке тепло.
Це в тому випадку, якщо ми не будемо членом Європейського Союзу. Якщо будемо членом Європейського Союзу, то, е, мабуть, ми отримаємо дотації, я так розумію, чи ні?
Я так розумію, але я прекрасно розумію, що ми ще не скоро станемо членами Європейського Союзу, і уряд нас не дуже той прагне туди, ну і ми самі не готові до цього.
Як і поляки.
А теплові насоси, не дивлячись на уряд, не дивлячись на політику, ми можемо використовувати. Що це таке? Це такі е, спеціальні устаткування, які використовують е, енергію повітря, енергію ґрунту і енергію води. Е, є спеціальні, а технологія, вона та сама, що і в холодильниках. Тобто є діюча, е, діючий реагент, речовина, яка перетворює тепло низькотемпературне у високотемпературне. Ну, скажімо, є спеціальні теплообмінники, які знаходяться або на повітрі, або у ґрунті, е, забурюються на глибину до ста метрів, е, або е, обмінники, які беруть тепло від озера, річки, моря, або води, яка знаходиться в ґрунті. Ну, от елементарно, що відбувається. Скажімо, тепло ґрунту десять градусів за допомогою спеціальних перетворювачів доводиться до плюс п'ятдесяти п'яти. Носій – вода. І потім е, подається на е, водяне опалення в будинок, ну, скажімо, там на підприємство, в житловий будинок, будь-де. І е, там носій вже йде, скажімо, температурою сорок градусів. От. І підігрівається весь будинок. Цього цілком достатньо. І е, пожежна небезпека зменшується. Е, а найцікавіше в цьому це те, що перетворюючі витрачають електроенергію на старті все одно, але набагато менше, ніж її видають. Ну, досить сказати, що е, перетворюючі теплові насоси, які працюють від повітря, е, беруть один кіловат е, енергії, а видають три кіловати. Ті, які беруть від ґрунту, беруть із мережі один кіловат е, енергії електричної і дають чотири-п'ять кіловат теплової енергії. Так само від води беруть е, від е, мережі один кіловат, а видають п'ять-шість. Ну, це феноменальні результати. Я собі порахував, що коли поставити таке обладнання, то за десять років повністю повертаються всі витрати. А далі йде суцільна економія.